Друзі, вітаю! Це програма «Тернополяни». І знаєте, ми прекрасно усвідомлюємо, що зараз, коли триває жорстока війна, таких доль, про яку зараз ми одну з них вам зараз розповімо, в Україні дуже багато. Але сьогодні програма «Тернополяни» про тернополянина Андрія Мавдюка. Непроста доля, Революція Гідності, в двадцятому році контракт сорок четверта артилерійська бригада, потім протитанковий підрозділ, потім підрозділ штурмовий. І одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року надзвичайно важке поранення. Андрій вижив. Ми раді цьому. І сьогодні ми з ним тут зустрічаємося. Андрій, з великою шаною і повагою вітаю тебе. Час відважних написано у тебе на футболці. Ти себе відважним відчуваєш? У зв'язку з тим, що трапилось з тобою взагалі.
Трошки. Так, трошки.
Розкажи, будь ласка, я розумію, що тобі, можливо, важко це все згадувати. одинадцяте січня минулого року, що трапилось на бойових позиціях?
Нас штурмували. Орки залізли на територію, вже штурмували наші позиції. Закидували нас гранатами. В окопах, бліндажах. Бліндажах. Це було в Луганській області.
Сили були рівними чи переважали вороги? Яка була ситуація?
Ну, їх ще підтримували дрони. Дрони ще зі скидами працювали по нас. Але сили були рівними. Я просто був в бліндажі і почув, що вже гранати зриваються. Я думав, що це по нас міномет відпрацьовує. Але коли вибіг з бліндажа, відів каску, бронежилет, побачив, що вже вони бігають біля нас, біля окопів гранатами наші окопи закидують.
І ти був вражений якраз ударом дрону, гранатою, так?
Так. Двох з дрона скинули. Там просто він, там дуже багато в нього дрібних осколків. Якраз поранили мене. Але добре, що ми встигли окопи викопати. Десь під два метри.
Трошки прикрили вас, так?
Так, якраз окопи врятували багато. Бо тому що там вони підстрілювали нас із кулемета. Час від часу по нас, по посадці прочісували кулеметом. Якраз ми в окопах вже, що навіть не видно було, що хтось по окопу переміщається. Окопи були висотою десь метрів вісімдесят.
Андрій, мені навіть незручно запитувати, але я все-таки запитаю, тобі, відчуваю, важко говорити, це теж наслідки поранення?
Так, наслідки поранення.
От дуже часто е, трапляється так, на жаль, трапляється так, що е, трьохсотих, тобто поранених, ну, немає можливості винести, аби не втратити ще більше людей. Як в твоїй ситуації було? Тебе не залишили?
Ні, не залишили.
Ну, правда, я не пам'ятаю, через скільки часу після поранення мене забрали, але евакуація приїхала. Ну, побратими казали, що я до зони евакуації сам не дійшов. Ще до зони евакуації ще добрався сам, дійшов.
А ти пам'ятаєш це, як ти сам дійшов?
Ні, не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Я тільки запам'ятав, що побачив двох передітих. Вони були просто передіті в просту чорну форму, без камуфляжу, без нічого, без... і просто гранатами. В кишені собі гранат повно понаскладали і закидували гранатами.
Після поранення, куди ти потрапив вже для надання медичної допомоги?
Ну, евакуація
Навіть якщо ти цього не пам'ятаєш, то тобі розповідали.
так розповідали. Завозять на медроту, пункт стабілізації, потім вже в госпіталь попав в Харківський, а потім з Харківського вже поїхав в Київський, Феофанію.
Руку намагались врятувати,
Там вже, на жаль, не було що рятувати. Але ще намагались осколки витягнути з голови, з очей повитягти, щоб одне око праве врятували, а ліве, на жаль, не вийшло.
але я бачу твоє око, ну ніби як справжнє, як живе. Там в тебе протез стоїть.
Так, протез стоїть.
А коли ти в Харкові, в харківському шпиталі, ти розумів, що тобі будуть робити ампутацію?
Ні.
Вони ставили тебе до відома? Чи ти був ще в такому стані, що...
Я був, я був ще в реанімації, не в такому стані був. В реанімації просто лежав. Я від, з реанімації вийшов вже аж в Київ, Феофанії. Там ще пролежав в реанімації, потім вже помалу почав приходити до тями, до себе.
Тобто, от саме в Києві, в Феофанії, ти зрозумів, що лівої руки, на жаль, в тебе вже немає.
Так. Так, що вже немає.
А з оком яка ситуація? Ну, мені здається, вибач, що я так деталізую, але мені здається, тобі якісний протез поставили.
Там Феоф...
Принаймні, от я сиджу напроти і, ну,
Так там роблять в Олександрівській лікарні якісні протези, що навіть вони роблять ідентичні майже як живому окові, що відрізнити дуже важко.
до Тернополя коли ти повернувся?
З січня перевезли мене в Феофанію і там до червня пролежав, потім евакуаційний поїзд перевели мене в Тернопіль, тут в неврологію, в психоневрологічну лікарню, в неврологічне відділення. Тому що під час поранення, під час зриву була важка контузія і пошкоджений мозок.
Ну, я бачу в тебе такий глибокий шрам. Глядачі цього не бачать, а я бачу, постійно дивлюсь на нього. Це і черепно-мозкова якась була серйозна травма.
Так, вони робили трепанацію, кажуть, <laughs> як в машині відкривали капот, просто щоб витягнути осколки. І крововилив був.
От твої особисті враження в Харківському шпиталі, в Києві, бо дуже часто і ветерани, зокрема, кажуть про те, що настільки лікарі звикли до важких поранень, до тієї великої кількості бійців, які потрапляють до них на операційні столи, в палати, що лікарі вже просто черствіють і...
Ну, вже лікарі вже, лікарі вже працюють як роботи.
Ну, але ставлення було.
Ставлення було гарне, хороше, постійно, і завдяки волонтерам, нашим людям, дуже вдячний, що вони, волонтери постійно у нас приходили, провідували.
Андрій, є надія, от, що ти все-таки отримаєш е, якийсь якісний протез і будеш користуватись, можливо, не так, як живою рукою, але все-таки зможеш е, працювати лівою.
Так. Так, зараз виготовляють протези наші українські, але вони механізми замовляють за кордону, висилають і тут виготовляють. Біонічний, що нам датчик під'єднується до м'язів, і я буду скорочувати м'язами і буду рухатись пальці.
Не сприймай це запитання як провокаційне, я не знаю, чи ти захочеш на нього відповідати, тому що тобі ще проходити, очевидно, цей шлях. Як тобі стосунки з МСЕКами, які вже ліквідовують зараз, бюрократія дістала тебе чи ні?
Так дістало, вони постійно якісь відтягують. Я В Л К півтора місяця в центральному київському госпіталі пролежав, що мало би за півтора тижня пройшов всіх лікарів, що мало би за тижня два-три видати мені висновок. Півтора місяця мене там тримали. Вони просто відтягують якийсь термін. На що вони відтягують, я не розумію.
Бо я, а я, чесно кажучи, не розумію, ну явно немає частини руки, немає ока, вся голова в глибокому шрамі. Папірці цікавлять чи реальний стан людини? Я цього зрозуміти не можу.
Більш ті папірці їх цікавлять.
І що так важко ті папірці дістати? Частина, там, де ти служив, бригада, там, де ти служив, якимось чином зараз сприяє тому, щоб ти швидше отримав необхідні виплати навіть.
Бригади важко взяти, бо тому що бригади треба через Т Ц К робити запити, направляти, щоб бригада відправила. Трошки важко. Зараз з документами це велика проблема. Вони документи губляться, пропадають, при переводах втрачаються документи. У мене витяг з наказу був також, перевели з сорок четвертої бригади в шістдесят восьму, і витяг з наказу також загубився. До мене замполіт дзвонив, каже, потрібен витяг з наказу. Я кажу, немає. Каже, навіть немає де його взяти, відновити. Дивізіон розформували, в якому я служив, його розформували і нас всіх перевели в шістдесят восьму окрему єгерську бригаду.
Зараз, коли ти перебуваєш в Тернополі, ти відчуваєш якусь увагу, якусь турботу, якусь допомогу від нашої місцевої влади?
Наші місцеві влади
Ну да, от прийшли до тебе, кажуть, Андрій, чим допомогти?
ні, не відчуваю.
А виплати від держави в зв'язку з важкими пораненнями ти вже отримав?
Ні, ще ні, тільки в процесі.
Тоді логічне запитання, за що живе Андрій Мавдюк зараз? За які гроші?
За кошти, які були відкладені, Ще коли служив, також при звільненні з, з частини, при списанні, також вони виплатили розрахункові вже останні, останні гроші. За відпустки, які не відгуляв, бо в мене багато відпусток, в яких я не був. Це все виплачується за неотриману форму, за відпустки.
Я скажу відверто, вже будемо завершувати, ми вирішили, дізнавшись про твою долю, вирішили зробити з тобою інтерв'ю для того, щоб надати тобі публічності. Я цього не приховую. Тому що ті ветерани, ті, хто отримав важкі поранення, якщо вони публічні, їм, я відверто кажу, їм легше отримати необхідні виплати, оформити всі необхідні документи. Тому ми робимо це інтерв'ю і принагідно запитаю, а ти не йдеш в лави багатьох ветеранських організацій, які вже створені на Тернопільщині? Можливо, там себе треба пошукати?
Я був, займався волонтерством ще до війни, до контракту до двадцятого року, і також вже був в організаціях громадських, ветеранських.
Андрій, не буду тебе втомлювати цією розмовою. Дякую за знайомство. Зі свого боку обіцяю, що ми це знайомство продовжимо і чим зможемо, тим допоможемо. Удачі тобі!
Дякую, Сергій.